Питання українських надр і те, що ми їх віддаємо в спільне користування з іншими країнами, це ж пункт 4, так, плану перемоги Володимира Зеленського. Плану перемоги, який так був пафосно проголошений Верховною Радою України, план перемоги, який затвердили і схвалили всі сільські там і районні ради України, всі зібралися і сказали, да, ми підтримуємо нашого президента і план перемоги Володимира Зеленського. Правда, всі зараз чогось про це забули, але це четвертий пункт цього плану. І саме там було чітко зафіксовано, що має бути іти зв'язка надра з гарантіями безпеки. Тому ми маємо і самі це розуміти, і нагадувати українській владі, що нас, як суспільство, мало цікавить, які там умови створення цього консорціуму будуть, які там ви розподіл коштів будете, там 50 на 50 чи 30 на 70, чи є там якийсь віртуальний борг України перед Сполученими Штатами Америки. Це важливо, але для нас головне питання, і, до речі, про це говорив і Зеленський, і Шмигаль, які стверджували про те, що угода про надра не буде підписана без гарантій безпеки.